24 січня 1943 року. Лондон. Морг госпіталю Святої Панкраса. Еван Монтегю, 39 років, командор Королівського флоту, офіцер британської військової розвідки, стоїть біля металевого столу. На столі лежить тіло. Чоловік років 30-35, худий, блідий, мертвий кілька годин. Поруч стоїть Чарльз Чолмондлі, 25 років, лейтенант королівських ВПС, теж офіцер розвідки Мі-5. Вони дивляться на труп мовчки. Чолмондлі каже: «Це він?» Монтегю киває. «Так». Глендур Майкл, 34 роки, валієць, бездомний. Помер вчора від отруєння щурячою отрутою, випадково чи навмисно. Невідомо. Знайшли його у покинутому складі біля Кінгс-Крос. Їв щось, що було просочене отрутою з фосфором. Через 2 дні помер у лікарні. Чолмондлі дивиться на тіло. Родичі? Немає. Він самотній. Ніхто не прийде по тіло. Ідеально для нас. Монтегю робить крок ближче до тіла, обстежує його уважно: обличчя, руки, тіло. Стан тіла підходить. Отруєння фосфором викликає набряк легенів, як при утопленні. Якщо ми скинемо його у море, буде виглядати, що він втопився. Чолмондлі киває. Отже, ми беремо його. Так, переводимо у спеціальну камеру, заморожуємо. Він нам знадобиться через 3 місяці. Вони викликають санітарів. Тіло Глендура Майкла переносять у спеціальну холодильну камеру, заморожують. Цей мертвий бездомний валієць незабаром стане найважливішим агентом британської розвідки у Другій світовій війні. Війна у 1943 році йде погано для союзників. Німці контролюють всю Європу від Франції до Москви, японці – Азію від Бірми до Філіппін. Британія і США планують контрнаступ. Перша ціль – Європа. Але де висадитися? Франція занадто укріплена. Німці побудували Атлантичний вал, тисячі бункерів, мінних полів, гармат уздовж побережжя. Залишається Середземномор'я. Північна Африка вже захоплена союзниками. Тепер треба йти далі, в Європу. Єдина логічна ціль – Сицилія. Італійський острів лише кілька кілометрів від Африки. Звідти можна увійти в Італію, змусити італійців капітулювати, відкрити другий фронт. Але проблема – Сицилія занадто очевидна. Німці теж розуміють, що союзники висадяться саме там. Вони стягують війська на Сицилію, укріплюють оборону. Якщо союзники висадяться на Сицилію проти повної німецької оборони, втрати будуть величезні – тисячі, можливо, десятки тисяч убитих. Треба щось зробити. Треба обдурити німців, змусити їх повірити, що союзники висадяться не на Сицилію, а кудись інше. У штаб-квартирі британської військової розвідки в Лондоні офіцери вигадують план. Лейтенант Чолмондлі пригадує документ, написаний кілька років тому адміралом Джоном Годфрі, директором військово-морської розвідки.
Документ називався «Меморандум Форелі» – збірка ідей для обману ворога. Одна з ідей, під номером 28, написана особисто помічником адмірала, лейтенантом Яном Флемінгом, тим самим, який після війни напише романи про Джеймса Бонда. Труп з фальшивими документами може бути скинутий з літака біля ворожого узбережжя, створюючи враження, що це офіцер, який загинув у авіакатастрофі. Чолмондлі читає цю ідею, думає і пропонує план. План простий – взяти труп, одягти його як британського офіцера, покласти на нього фальшиві секретні документи про вторгнення союзників, але не на Сицилію, а на Грецію та Сардинію, скинути труп біля іспанського узбережжя. Іспанці знайдуть тіло, передадуть документи німцям, Іспанія формально нейтральна, але прихильна до Гітлера. Німці повірять, що документи справжні, передислокують війська з Сицилії до Греції. Союзники висадяться на незахищену Сицилію з мінімальними втратами. Ідея божевільна, але може спрацювати. Монтегю та Чолмондлі починають готувати операцію. Кодова назва «МІНЬСМІТ», «МІНСМІТ», що означає фарш. Чорний гумор британців, вони перетворюють мертве тіло на фарш для обману ворога. Перше завдання – створити ідентичність для трупа. Він має виглядати як справжній офіцер, з реальною біографією, з документами, з особистим життям. Вони дають йому ім'я – майор Вільям Мартін, Королівська морська піхота. Потім створюють біографію. Мартін народився у 1907 році у Кардіффі, Уельс. Навчався у школі, потім в університеті. У 1940 році вступив до морської піхоти. Служив у штабі, займався плануванням операцій, виготовляють документи. Військовий квиток з фотографією, на фото використовують обличчя трупа, сфотографоване у моргу, посвідчення офіцера, перепустка до штаб-квартири об'єднаного штабу. Але цього замало. Німці перевірять документи ретельно. Треба зробити особистість Мартіна реалістичною, треба дати йому особисте життя. Вони кладуть у кишені Мартіна особисті речі, квитки до театру на виставу 22 квітня, начебто Мартін планував піти на побачення перед від'їздом, рахунок з готелю. Листа від батька пишуть самі, від руки, старечим почерком. «Сину, бережи себе. Мати хвилюється за тебе». І найголовніше – дівчина. Вони створюють Мартіну вигадану наречену, ім'я, пам'ятник. Секретарка Монтегю погоджується позувати для фото, вони фотографують її у купальнику, кладуть фото у гаманець Мартіна, пишуть любовні листи від пам'яті. «Вільяме, мій коханий, чекаю на твоє повернення, думаю про тебе щодня, люблю тебе.
Кладуть у кишеню рахунок від ювеліра за обручку. Начебто Мартін щойно заручився з Пам перед від'їздом на війну. Додають дрібниці, сірники, шматок паперу з телефонним номером, рахунок за обід, монети у кишені. Мартін має виглядати як жива людина, з минулим, з майбутнім, з коханою дівчиною, з планами. Тільки тоді німці повірять. Тепер головне – фальшиві секретні документи. Монтегю пише два листи. Обидва від імені високопоставлених британських офіцерів. Перший лист від генерал-лейтенанта Арчібальда Ная, віце-начальника імперського генерального штабу, до генерала Гарольда Олександра, командувача британськими військами у Північній Африці. У листі Най пише, що союзники готують дві операції. Головна – на Грецію, кодова назва «Хаскі». Насправді це кодова назва операції на Сицилії, але у листі кажуть, що це Греція, і другорядна і на Сардинію. Про Сицилію – жодного слова. Начебто союзники використовують підготовку до висадки на Сицилію як відволікаючий маневр, щоб приховати справжню ціль – Грецію. Другий лист від адмірала Луїса Маунтбеттена, начальника об'єднаних операцій, до адмірала Ендрю Канінгема, командувача британським флотом у Середземномор'ї. У листі Маунтбеттен рекомендує майора Мартіна як експерта з десантних операцій, каже, що Мартін везе важливі документи щодо операції у Греції. Листи пишуть на офіційному бланку, підписують справжні генерали та адмірали, вони у курсі операції, погоджуються підписати фальшиві листи заради обману німців. Листи кладуть у шкіряний портфель. Портфель приковують ланцюгом до зап'ястя трупа, як роблять кур'єри, що возять секретні документи. Квітень 1943 року. Час готувати тіло. Труп Глендура Майкла дістають з холодильника. Він замерзлий, зберігся добре. Починають одягати. Спочатку білизна, сорочка, потім форма королівської морської піхоти, китель, штани, чоботи, погони з майорськими зірками, ордени. Мартін має виглядати як досвідчений офіцер. На шию – рятувальний жилет. Мартін має виглядати, ніби він був на літаку, літак впав у море, він намагався вижити у воді, але втопився. Кладуть документи у кишені. Гаманець з фото ПАМ, квитки, листи, гроші, перепустки, сірники. Портфель з секретними документами приковують до зап'ястя. Тіло готове. Тепер треба доставити його до місця скидання. 19 квітня 1943 року. Лондон. Підводний човен HMS «Сераф» готується до виходу у море. Командир підводного човна – лейтенант Норман Джуел, 29 років.
Йому пояснюють завдання – доставити спеціальний вантаж до узбережжя Іспанії біля міста Уельва, скинути вантаж у море, повернутися. Що за вантаж – не кажуть. Джуел не питає. У військовій розвідці не питають зайвого. 19 квітня підводний човен виходить з Шотландії. На борту великий металевий контейнер, герметично запечатаний, наповнений сухим льодом. Всередині тіло майора Мартіна. Підводний човен пливе 10 днів. Крізь Атлантику, повз Португалію, до південного узбережжя Іспанії. 30 квітня 1943 року о 4 ранку підводний човен спливає на поверхню за кілька кілометрів від міста Уельва. Команда відкриває контейнер, дістає тіло, воно розморозилося, вже не замерзле, але все ще виглядає свіжим, як людина, що втопилася кілька годин тому. Перевіряють останній раз. Документи на місці, портфель прикований до руки, рятувальний жилет одягнений. Лейтенант Джуел читає уривок з Біблії, короткий поховальний обряд. Потім команда опускає тіло у воду. Тіло майора Вільяма Мартіна повільно відпливає від підводного човна. Хвилі несуть його до берега, до Іспанії, до німців. Підводний човен занурюється, повертається до Англії. Операція «МІНЬСМІТ» почалася 30 квітня 1943 року, близько 9 ранку. Рибалка Хосе Антоніо Рей Марія пливе на своєму човні біля узбережжя Уельви, шукає рибу. Раптом бачить щось у воді. Тіло. Чоловік у формі, з рятувальним жилетом, плаває обличчям вниз. Хосе підпливає, витягує тіло з води, перевіряє пульс – немає. Мертвий. Він тягне тіло до берега, кладе на пісок. Біжить до найближчого міста, повідомляє владу. Іспанська поліція приїжджає через годину, оглядають тіло. Британський офіцер, майор королівської морської піхоти, при собі документи, військовий квиток, фото, гроші. Портфель прикований до руки. Поліція повідомляє британське консульство у Уельві. Британський віце-консул приїжджає, дивиться на тіло, каже, це британський офіцер. Потрібно організувати похорон з військовими почестями, але спочатку проведіть розслідування, як він загинув. Іспанський лікар оглядає тіло. Висновок. Утопився. Ймовірно, літак впав у море, офіцер намагався вижити, але втопився. Тіло передають британському консульству для похорону. Але перед цим іспанська поліція забирає портфель, відкриває його. Всередині секретні документи. Листи від британських генералів про операцію у Греції. Іспанська поліція формально нейтральна, але насправді працює на німців. Вони негайно передають копії документів німецькій розвідці Абвер, представленій у Уельві агентом Адольфом Клаусом. Клаус читає документи. Не вірить своїм очам. Це справжнісінький скарб, секретні плани британців про вторгнення. Він негайно телеграфує до Берліна. Берлін, штаб-квартира Абверу.
Адмірал Вільгельм Канаріс, начальник німецької військової розвідки, читає документи, надіслані з Іспанії. Він викликає експертів. Перевіряють документи ретельно. Папір – справжній британський службовий бланк. Підписи справжні, експерти порівнюють з іншими документами, підписаними тими ж генералами. Чорнило справжнє, тіло перевіряють теж. Британське консульство передало іспанцям дозвіл на похорон, але німці вимагають додаткову експертизу. Іспанський лікар підтверджує: офіцер втопився, у морі кілька днів, все відповідає. Експерти доповідають Канарісу: документи справжні, це не підробка, це справжні секретні плани британців. Канаріс відправляє доповідь Гітлеру, Гітлер читає. Викликає своїх генералів, каже: британці готують вторгнення у Грецію, Сардинію теж можуть атакувати, Сицилія – відволікаючий маневр. Наказую перекинути війська з Сицилії до Греції. Негайно, німецький генеральний штаб виконує наказ. Танкові дивізії, що стояли на Сицилії, переміщують до Греції, авіацію перекидають на Балкани, флот перекидають до грецьких островів. Сицилія залишається з мінімальним гарнізоном. Лондон. Штаб-квартира британської розвідки. Британці перехоплюють німецькі радіопередачі. Німці переміщують війська до Греції. Розшифровують повідомлення через машину «Енігма», захоплену раніше у німців. Читають. Документи з Іспанії підтверджені. Британці атакують Грецію. Переміщуємо дивізії з Сицилії. Монтегю не вірить своїм очам. Операція спрацювала. Німці повірили. Він відправляє термінову телеграму прем'єр-міністру Вінстону Черчиллю, який у той момент у Вашингтоні на переговорах з американцями. МІНЬСМІТ проковтнули цілком з гачком і вудкою. Черчилль усміхається. Каже американському президенту Рузвельту: німці проковтнули нашу наживку. Сицилія буде нашою. 9 липня 1943 року. Світанок. Узбережжя Сицилії. Найбільший десантний флот в історії на той момент підходить до Сицилії. 3000 кораблів, 160 тисяч солдатів, британських, американських, канадських, тисячі танків, гармат, літаків. Вони чекають жорстокого опору. Німецькі дивізії, укріплення, мінні поля. Але коли десант висаджується, опір мінімальний. На Сицилії всього кілька тисяч італійських солдатів і одна німецька дивізія. Решта переміщені до Греції. Союзники захоплюють плацдарми майже без втрат. За перший день менше 100 убитих. За 4 тижні вся Сицилія під контролем союзників. Загальні втрати – близько 25 тисяч убитих, поранених і полонених з обох сторін.
Для операції такого масштабу це мінімальні втрати. Якби німці залишили на Сицилії повну оборону, втрати союзників були б у кілька разів більші. Десятки тисяч солдатів вижили завдяки одному мертвому тілу з фальшивими документами. Після захоплення Сицилії італійський уряд скидає Муссоліні. Італія виходить з війни, капітулює перед союзниками. Німці втрачають головного союзника. Союзники висаджуються в Італії, відкривають другий фронт у Європі. Почалося визволення континенту від нацистів. Все завдяки операції «МІНЬСМІТ». Операцію тримали у таємниці до кінця війни. Німці ніколи не дізналися, що їх обдурили. Навіть після війни, коли союзники розповіли про операцію, багато німецьких генералів не вірили. Їм було соромно визнати, що їх провели на мертвому тілі. Британське командування нагородило всіх учасників операції. Монтегю отримав орден за видатну службу, Чолмондлі теж. А майор Вільям Мартін, він же Глендур Майкл, бездомний валієць, що помер від щурячої отрути, був похований на цвинтарі у Уельві з військовими почестями. На надгробку написали: «Вільям Мартін, майор Королівської морської піхоти». Загинув 24 квітня 1943 року, віком 36 років. Віддав життя за короля і країну. Справжнє ім'я Глендур Майкл залишалося таємницею до 1996 року. Тільки через 53 роки після операції британський уряд розсекретив документи і підтвердив справжню особу майора Мартіна. Комісія військових поховань Співдружності додала на надгробок табличку «Глендур Майкл служив як Вільям Мартін, операція «МІНЬСМІТ». Операція «МІНЬСМІТ» – це найуспішніша операція обману у військовій історії. Один мертвий бездомний, один портфель з фальшивими документами, і німці перемістили цілі дивізії не туди. Тисячі солдатів вижили. Глендур Майкл прожив нещасне життя. Бездомний, самотній, помер від отрути у покинутому складі. За життя він нікому не був потрібний. Але після смерті він зробив те, чого не зробив жоден живий агент. Він обдурив Гітлера. Він врятував тисячі життів. Він змінив хід війни. На його надгробку у Уельві написано: «Віддав життя за короля і країну». Це правда. Навіть якщо він цього не знав. Навіть якщо він був мертвий, коли віддавав. Він був людиною, якої ніколи не було, майором Мартіном, героєм, який існував тільки на папері. Але його подвиг був справжнім, і тому німці програли Сицилію.